Їх кров залишилась не там, на Майдані, а на руках всіх проклятих катів. А сльози батьків потечуть ніби ріки на всі покоління до сьомих колін. Сьогодні не в силі і сили змовчати, бо кожного серце від болю болить. Коли на Майдані відспівує сотня, що вічність у славі до Бога летить.
Я уже прожив своє сьогодні за свій край, життя прожив за тебе.
Матусі, поверніться своїми синами.
Падаю, а у очах проносить, як життя пройшло за одну мить.
Небо і на землю матуся паде. Не плачте, рідненькі, до Бога я лину, вже сотня небесна там жде. Вона Україну в лихую годину аж з самих небес береже.
Молитва, якою ми звертаємося до Бога, просимо і, звичайно, просимо, щоб Господь прийняв ті душі, які поклала своє.
Очі підведу на синє небо України, там же Бог чекає нас.
Навкруги земля в червоний колір вкрилася, своє життя віддали нам.
Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, будем вічно жити ми. Кажуть, будем вічно жити ми. Вічно жити ми.